Йоу, всім привіт! Сьогодні 29-й день, як я знімаю відео кожного дня. І хочу сказати вам такі речі. Чому люди соромляться бути собою в теперішньому світі? Найбільша трагедія — це те, що люди не можуть бути собою, тому що завжди приходиться десь себе ущемляти, терпіти, вислуховувати, робити щось не так, тому що всі щось хочуть, це має бути, знаєте, типу, общественне мнення і тому подібне. Чому? Живіть сьогодні, живіть своїм життям. Ви вже забули, мабуть, що таке бути собою, або хоча би хотіти стати собою, тим, ким ти є насправді. Робити те, що ти хочеш в своєму житті, подорожувати, жити, Боже, любити, я не знаю, ну, що завгодно, просто робити те, що подобається тобі і не залежить ні від кого. Ніхто не може тобі сказати: ні, ти то не можеш. Бо мені просто похую на то, хто що скаже. І неважливо, я не слухаю ні близьких, ні рідних мені людей, я роблю все, що хочу робити саме я. І вам рекомендую робити те ж саме. Будьте собою, живіть це життя по-справжньому. Сенс життя — це просто жити. Ми всі для цього прийшли. А померти ми всі помремо. Це неізбіжно, так що ну, come.